Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, чергова розпаковка, нова пошта, новий постачальник. Знайшов в інстаграмі чисто рандомно одна із там перших посилань і замовив. Це все вийшло на кругленьку суму. Тут у нас на 6 тисяч гривень разом із доставкою кур'єрською додому. Якщо без доставки, це мінус 500 гривень. Але ми рахуємо все, тому що ну, от, стільки віддали, скільки маємо плюс-мінус і відбити. Тому в цілому багато очевидного, є і неочевидне, але плюс-мінус очевидні можуть нам дозволити, можливо, відбитися. Тому розпочнемо з самої гори і підемо до самого низу. У мене сьогодні новий ножик, до речі, десь той загубився. Так, окей. Угу. Все пусто. Дві футболки. Футболка номер 1. Так, це жіночий чи це чоловічий? Так, Guess, розмір М. А як зрозуміти? Нічого я тут не... Ну, коротше, скоріш за все, це можна використовувати як унісекс. Єдине, що одразу бачу, що... Ну, точніше, не бачу, а чую, що вони, скоріш за все, беушні, або їх спеціально попахтили перед відправкою. Раз. Так. І так. Можемо зробити висновок з цієї футболки, що то також жіноча. Футболка номер 2 виглядає ось так і... Ну, да. Да. Вони беушні, явно є сліди носки, без сумніву. Подивимось, що це, до речі, за бренд. Еліс якийсь бренд, не знаю такого бренду. Беушні футболки. Guess і невідомий для мене Еліс. Ну, Guess він сам по собі не дуже дорогий, в принципі. Що за Еліс, я думаю, плюс-мінус те ж саме. По 50 гривень за кожну можемо дати, і це мінусовий початок. <laughs> Так, ціну ви побачили, ми переходимо далі. Тут у нас очевидні. Бачите, я вже трохи заглядав, <laughs> проривався, заглядався, чи є там, чи немає. І так, вони є. LEGO. Так, давайте довідкриємо. Так.
Окей. Тут у нас цілих. Я думав, до речі, більше буде. Чогось мені із дирки, я думав, тут буде 4 пачки, але тут 3 пачки. Такого LEGO. Військова тематика. Раз, два і три. Так, і брошурка. До кожної, я так розумію, чи це одна брошурка. Ну, не може ж бути. Ні, стоп. 8 в одному. Тобто, тут, скоріш за все, має бути 8 окремих частин. Так, 3 і ще 3 і 2. Правильно ж стане тут 2? Да. Скоріш за все, тут має бути 8 коробок різного LEGO. Із 8 коробок потім по цій брошурі складається одна ось така. Да, тут так от і нарисовано. Бачите? Ну, не комплект, але, в принципі, як окрема моделька, це може існувати і воно буде існувати. Виставимо це в Telegram на аукціон. Я думаю, люди заберуть, бо тим, ну, більш-менш має бути цікаво. Так, інструкцію і це ми залишаємо, а це ми викидаємо в утіль. Так, це сюди. І давайте одразу ось це відкриємо тоді. Ціну за LEGO ви побачили. Я дивився цей бренд по 100 гривень пакунок, а рахується і все. Так. Раз. До речі, цей ножик доволі таки гострий, прорізав. І два. Так. Хвали та не перехвалюй, як то кажуть. І отут ми вже бачимо, що тут прям full комплект, я вже бачу. І вони і розміром побільше. Бачите? Тут у нас прям так, знаєте, це такий гарний подарунковий набір доволі, як на мене. Виглядає прям дуже непогано, як на мене. І знову ж таки, по 100 гривень пакунок, правильно? 6 пакунків. Прям дивіться. Раз. Так, і буду назад і вставляти. Два. Три. Чотири.
Так. 5. І 6. 6 пакунків по 100 гривень, це 600 гривень. Це, враховуючи те, що воно виглядає ось так, доволі непогано. Я думаю, це 100% заберуть одним лотом. Дуже виглядає прям непогано. Плюс 600 додаємо і переходимо до, давайте, ось цієї, вона напівочевидна. Я бачу, що тут якась куртка. Бачите? Але що саме за куртка? Нова, не нова, жіноча, чоловіча, поки не зрозуміло. Запакована вона в стрейч. Доволі велику кількість стрейчу. Так, ага. Ага. Так, туди. Угу. Отак от. Що воно? Пальто? Пальто чи піджак? Не бачу. Так. Ну, пальто, да. Це 100% пальто і начебто воно нульцеве. Так, це скотч. Що по рукавам. Ну, я вам хочу сказати, виглядає дійсно як нове. Так, я ніде нічого не бачу в цілому. Так, Reserved. О, таке ми знаємо. Це непогано. 34-й розмір, Європа. Ну, я думаю, дівчата шарять. Якщо тут нема XL, то це 100% жіночий одяг. Ну, поки, по своєму досвіду я, коли одяг собі купував, не зустрічав чоловічого з такими сітками. Тому ось так воно виглядає. Reserved. Загуглимо, скільки це може коштувати, але я думаю, тисячі дві ми можемо за нього спокійно закласти, і це досить непогано. Але це ще не точно. Точну ціну побачили ви. А ми переходимо до наступної, до ось такої коробочки. Очевидної. Тут написано міксер. І по вагі це схоже на міксер. Бренд Silvercrest. Не знаю, що це за бренд, чесно вам скажу. Але тим не менше. Подивимось. Так.
Так. Ну, знаєте. А ну, подождіть. Ну, він повністю чистий і не має жодного сліда використання, і не має жодного запаху. Тому можемо сміло сказати, що він новий. Так. Залишилося перевірити, чи він працює. Це я зроблю, звісно ж таки, за кадром, а ви вже побачите кінцево по сумі. Я там вставлю приписочку, працює чи не працює. Але чому я впевнений? Тому що, подивіться, тут є оця штучка, знаєте, яку провода замотують. Ну ніхто ніколи, повірте, я по своєму досвіду знаю, що ніхто ніколи не робить research чи щось тому подібне, чи не зберігає вдома з цими штуками. Ну, ти її, типа, розкрутив і отак от її просто туди кудись викинув і все. Бо ти ним користуватися ж маєш, правильно? Так, перевіримо. Якщо працює, то це супер. Погуглимо, скільки Silver Crest коштує. І ціну ви побачили, і чи робочий, чи не робочий також. Я це поки сюди запакую обратно. Так. Тихо, якось тебе отак. Це сюди. От так, коротше. Ну і мені здається, у нас тут місця не дуже багато, але ми отак його втулимо, щоб він просто був в кадрі. І все. Так, і передостання коробка. Так. Раз. Два. Слухайте, ну цей ножик прям. Хоча так як этот, не скажеш, що він гострий. Так. І тут у нас знову лахи. Так. До речі, в мене ящики з Укрпошти, де прям було в лотові написано, що повернення одягу, до сих пір лежать, і я їх досі не розпечатав. Бо перші відео були саме з одягом, і мене в коментарях тоді засрали, що нікому не цікаво дивитися одяг. Напишіть в коментарях, цікаво чи ні. Якщо буде цікаво, то я дойду й до нього і розпечатаю його. Там дуже багато. Там раз, два, три, 5 коробок по 20 кг. Так, отака. Що це, чоловіча, жіноча?
Ракбон Made in Peru. Bonnie Jean. Мерсі. Ну, ця вроді як новенька. Що це таке? Прикол, я думав брак, а тут, типа, як дизайн зроблений такий шов. Типу, вона зшита з двох частей <laughs> по спині. Окей. Так, сюди. Це що? Ага. О, Adidas. Так, Адік. Але, знову ж таки, схоже, що це теж жіноча. Виходячи з цієї футболки. Ну, я не думаю, що чоловіки в таких футболках ходять, да? Представили мене в такому одягі? <laughs> Так, Adidas. Це може коштувати. Так, і... О боже. <laughs> Це що? Це слюнячик для бебіка якогось, чи що таке? Отак от. Що воно? Ля Сирена. Кроп. Кропік теж знаємо. Ну, кроп недорогий, а от Adidas може дійсно щось коштувати. По 50 гривень. Ціну ви побачили. Якщо Adidas буде реально дорожче, то буде дорожче. Так, і остання коробка. Скажіть, що їй непогано. Що це за штука? Ножики катать? <laughs> Ну, піднос, підставка, скоріш за все, це аля щось типу під кексики, щоб можна було прокрутити і взяти. Але не точно, не точно. Але, скоріш за все, що десь попав я. Не думаю, що дорого, але загуглимо. Ціну ви побачили, а ми завершуємо.